Добрий ранок, готую сніданок. Як завжди, у мене дилема, що приготувати для Аліси, чим її нагодувати. Таким вчора вона мені щось сказала, що любить піцу. А сьогодні я вигадала приготувати такий, знаєте, вівсяно-млинчик. Там одне яйце, 2 ложки вівсянки, 2 ложки молока. Це все розмішати, ну і посмажити такий млинчик на сковорідці. Я поклала помідорчики кільцями і сиром посипала, розплавилося, ось таку аля піцу <laughs> зробила, щоб нагодувати вранці дитину. У нас сніданок, як завжди, незмінний, смажене яйце і канапки з сиром, авокадо та помідорчиком. І чай з лимончиком. Будемо снідати. На вулиці у нас ллє дощик, мабуть, всю ніч чи з півночі. А можливо, з вчорашнього вечора. Ми вчора ввечері, коли гуляли, ходили за Алісою по банкоматах, то був дощ, але поверталися вже дощу не було. Знову йде дощ, коли він там розпочався, не знаю, але ось така у нас ситуація.
На вулиці дощ продовжується, а ми одягли дощовики, парасолю і йдемо на каву. Чи дощ, чи спека, кава не відміняється. Вчора йшли з Алісою додому, вона мене запитує, каже: мама, а чому люди носять маски? Говорю, бо хворіють. Каже, а чого ти мені не даєш? Я кашляю. Кажу, добре, дам тобі маску. На цілий ранок мене просила, дай мені маску, я піду сьогодні у масці. Добре, йдемо в масці. Так. Ходімо, Аліса. В цю кав'ярню ми приходимо ось так час від часу, така вона тут затишна, багато зелені, квіти. І, до речі, ось такий мій фокус а-ля піцею вдався, тому що Аліса навіть половину з'їла. Сама почала їсти, сказала, що дуже смачно, готуй мені кожен ранок таке. Ну, щось новеньке, цікавеньке. Я вже трішки підзабула про це, це десь в когось відео, здається, дивилася і згадала, що, здається, у Олі, що можна ж на сніданок вівсяно-млинчик приготувати, і ось вирішила приготувати, а потім подумала, що можливо його трансформувати в піцу, і Аліса половину з'їла з великим задоволенням. Другу половину взяли в кав'ярню, можливо, зараз з чаєм доїсть, але поїла з великим задоволенням, сказала, що смачно. От, тож вам такий лайфхак, якщо хочете нагодувати дитину, то можна ось такий варіант придумати. Потрібно було ще травами зверху посипати. У мене є орегано, саме орегано дає такий специфічний, незабутній смак піци, то потрібно було ще його використати, щоб було більш правдоподібне. Ну, можливо, вже завтра це зроблю. Але я задоволена, що хоч так поїла.
Бо сніданки в нас це така трішки біда. Прокидається зараз Аліса трішки пізніше, бо лягає трішки пізніше. Женя закінчує роботу пізніше, вимикаємо світло пізніше, кіно починаємо ввечері дивитися пізніше. Ну, загалом, ви зрозуміли, графік трішки отак змістився, посунувся, тож весь графік дня також посувається. Ну, якось так у нас, але скоро весна, скоро, можливо, знову годинник переведуть, а можливо і ні. Я не знаю, як там воно буде. Можливо, так уже і залишать, я вже не пам'ятаю. Щось про це були розмови, але я остаточного рішення не знаю, як там буде, але було б добре, щоб назад поміняли, бо Женя зараз об 11 закінчує, а якщо багато справ, то о пів на дванадцяту закінчує свою роботу. Ну, а ми, звісно, до цього часу також з Алісою дуже рідко, коли вона може вкластися, що Женя ще закінчує роботу. Це якщо дуже сильно втомилася, там десь набігалася, десь ми їздили, ходили, <clears throat> і вона дуже втомилася і раніше може заснути. А так, то пізно лягаємо спати. Загалом, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Чекаємо зараз на друзів. Ми сьогодні в цій кав'ярні всі разом маємо попити каву. Я вже замовлення зробила, ніби там бачила, що нам каву вже понесли. Тож йду пити каву. Дощ не припиняється, ми повернулися додому. Я думаю, що взагалі він на цілісінький день. У нас, в принципі, великої такої необхідності кудись виходити немає. Якщо буде дощ, то будемо сидіти вдома. І увечері, це вчора, нам потрібно було гроші зняти в банкоматі, то довелося виходити. А так, ніби сьогодні в магазин ми не йдемо. <laughs> Все є. Хліб, молоко, сіль. Ти пінгвінчик малий? Так? Я так замерзла дуже сильно.
Я цуценятко мале.
Прям як маленьке цуценятко.
І я.
І ти. У нас навіть сьогодні 18 градусів вранці, коли прокинулися, було. І зараз десь біля 20 зберігається, прохолодненько, ще йде дощ, так сиро, противно. Хочеться залізти під одіяло, сидіти під одіялом, нікуди не ходити, нічого не робити. Я вчора увечері ще заходила в магазин, купила курячі ніжки. На сьогодні вони розморозилися, і зараз я їх буду готувати в аерогрилі. Сіль, перчик і соєвий соус додаю. Такий легкий маринад зроблю і якось спецій до курочки так я нічого і не придбала цікавого. Просто самі звичайні Спеції, сіль, перчик і соєвий соус, це все завжди в мене є. Я ж буду запікати в аерогрилі зараз на обід. І якийсь ще гарнір зроблю. З гарніром я поки що ще не визначилася, що буду готувати. Аліса, обережно з м'ячиком, добре? Хорошо. Так, курочку зараз будемо з тобою запікати, так? Так. Все. На вулиці дощ ніби припинився, але так прохолодно стало. Слухайте, <laughs> я дістала свій спортивний костюм, одяглася, сидимо. Аліса зараз спить. У нас навіть такий маленький обігрівач з'явився. Люди їхали, нам віддали. Хоча, ну, ми його брали, але я якось не думала, що доведеться вмикати. Але в минулому році були такі дні, що ми просто сиділи, як цуцики, позамерзали. Небагато таких днів було, але інколи таке було. Тож, коли нам віддавали обігрівач, я подумала, ну хай там про всяк випадок він в нас буде. От сьогодні цей <laughs> про всяк випадок настав. Ми увімкнули трішечки, буквально хвилин 40 він попрацював, хоч трішки обігрів кімнату нам, тому що у нас, до речі, температура знизилась зараз 18, вранці було 18, потім в день якось 20, більше 20 було. А після обіду знову пішла сильніший дощ, ну така злива розпочалася і до 18 знизилася температура, і так прохолодненько. Хочеться одягтися під одіялко, Аліса там спить, вже час прокидатися, зараз хочу вийти на балкон подивитися. Дощу то ніби й нема.
Але, скоріш за все, ми нікуди не підемо. Не будемо виходити. Прохолодно, неприємно, там он з цієї сторони небо таке чорне, темне. Це не ніч, це такі темні хмари. Але щось таке дрібненьке пролітає. Тож не буду нікуди йти. Зараз Аліса прокинеться, чимось будемо займатися, гратися, розважатися, можливо, щось спечемо смачненько. До речі, у мене є одна ідея. Тож, можливо, зараз будемо щось робити, а необхідності виходити немає. Навіть в магазин сьогодні <laughs> не потрібно йти. Я ніби... Ой, вітер який неприємний, як прохолодно. Я ніби відчувала, накупила всього і ніби немає такого, що я щось забула. Тож сьогодні нікуди не підемо, будемо вдома сидіти. Ось так. Пам'ятаю, в минулому році були такі дні, що ось так прям прохолодно-прохолодно було. Воно просто, коли живеш в Азії довгий час і там постійно там температура 35, 30, 25, а потім, коли відчуваєш 18, знаєте, тіло, організм уже відвикає від такої температури і навіть 18 градусів досить прохолодно відчувається. Тож для нас це зараз прохолодно, занадто прохолодно, хочеться так теплесенько одягтися і нікуди не виходити. Я буду тікати, зараз дочекаюся, нехай Аліса прокинеться і будемо щось цікавеньке пекти сьогодні. Знов буде випічка. Так, що я планую готувати? В мене є <clears throat> тісто для галети. Це я минулий раз робила порцію і частину на одну галету ось так просто заморозила, тому що тоді не готувала, не випікала. Зараз я просто достала з морозилки, розморозила тісто і хочу приготувати з яблучками. Я вже готувала з яблуками в аерогрилі, але мені не сподобалося, бо яблучка вийшли такі, знаєте, сильно запечені. Зараз я хочу просто яблука порізати, карамелізувати їх на сковорідці цукром і додати туди корицю, і вже оцю суміш викласти на галету, запекти ось так. Хочу спробувати цей раз приготувати так, мені здається, має бути більш соковитіше, тому що яблучка будуть уже карамелізовані. Ну, загалом, я люблю карамелізовані яблука з корицею, з якоюсь випічкою, то попробую так зробити. Аліса, допоможеш мені? Так? Добре.
Ви подивіться, яка гарнюща галета в мене вийшла цього разу. <laughs> Кожного разу все красивіше і красивіше. Я маю на увазі форму. І пахне дуже класно. Яблучка, кориця. Я просто обожнюю це поєднання.
Але це хаяся ще.
Ще трішки гаряче. Ми чекаємо, нехай охолоне. Чай вже заварили.
А може ще? А може ще трішки яблучків з'їсти?
Поп'ємо галету з чаєм. З'їсти нехай охолоне, Аліса, бо гаряче. Але потрібно краще випарювати рідину, тому що я дуже сильно хвилювалася, щоб не була вона...
А яблучки теж? А яблучки теж гарячі?
Так, теж гаряче, все гаряче, не чіпай.
Хвилювалася, щоб гарно вона пропеклася внизу, тому що я коли вже почала насипати, я побачила, що трішки забагато рідини або менше водички наливати, коли ви карамелізуєте. Зовсім менше треба наливати. <laughs> Я давно нічого не готувала, не випікала, тож багато моментів забула. Зараз от разом з вами, коли готую, <laughs> згадую все, дивлюся на свої помилки і наступного разу вже виправляюсь. Так що нехай охолоне і будемо пробувати куштувати.
Так, ну що, ми заварили гарячий чай, тому що померзли, холодно. І зараз будемо смакувати з галетою. Ти спробувала вже? Яблучко спробувала? Смачно? Смачненько? Може, виделочку тобі дати? Ні?
А тебе?
Ні, я так буду їсти.
А чого?
Ну, отак буду піднімати і їсти.
Як піша.
Угу. Угу. Смачно? Угу.
Ой, поламалося це стіл у мене.
Нічого.
Потім кімчик.
Подобається таке?
Дуже-дуже смачно.
Дуже-дуже смачно, ти моє сонечко. Смачно, мені також сподобалося. Дуже такий варіант. Тож рекомендую, можете спробувати також приготувати. А на цьому все. Будемо завершувати це відео, цей влог. Сьогоднішній день добіг до кінця. Зараз Женя закінчить роботу і щось будемо дивитися, якесь кіно. І з вами вже будемо прощатися на сьогодні. Дякую за те, що переглядаєте, за ваші вподобайки, за коментарі під відео, за підписочку. За це все вам безмежно вдячна кожного дня, кожного разу. Всім бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.